Добрий ранок. Уф, як він виглядає. Так, колеса качати не надо. Ніфіга собі. Та ну нафіг. І не замерз? Ладно. І ще прикол. Я не знімав клему. Все ведеться? Бачите, не засвічується передача. Оце будемо сьогодні робити. І не треба знімати клему. Блін, це не робить електронна частина якогось мехатроніка. Що за приколи? Да, з цим будемо сьогодні розбиратися. А ще, ну давайте ще попробуємо. О, вже перша нейтраль. Бачите? Іменно проблема цієї тачки. Короче, моторчик, я не знаю, чуєте ви не чуєте, працює просто шикарненько. Шикарно. Сьогодні у нас вже 30-та серія. Їдемо сьогодні, що ми робити? Відправляти відправку. Там на Мазду пластикові такі збоку пластмаски, які закривають ГРМ ремень. Продані 2000 гривень. Тільки за ті кришечки. Сьогодні у нас буде два варіанти. Ну, трохи відправок запчастин по-любому зробимо, бо там вже поскидали гроші. Дужку плюсуємо. Будемо пошук варіантиків якихось дешевеньких. Пошукаємо, пошукаємо, будемо моніторити OLX, обзванювати, їздить, дивитися і тому подобне. Печка пищала, вибачаюсь. І, короче, можливо, це буде просто столітній відос. У нас в Боярці я знайшов ось таке ось оголошення. Це біля делівері відділення є СТО, колись була маляр. І вони з'їхали, і це здання здається в оренду. Два бокса таких здоровенних, там другий поверх, кабінетик, вікно і тому подобне. Короче, можливо, це просто мрії, але хочеться відкрити своє СТО. Спробувати. Короче, буде ж прикольно, капець. Можливо, це буде скоро відео. Якщо тут 30 тисяч гривень оренда в місяць. 30 тисяч. Я сьогодні обдзвоню. Якщо ми сторгуємося хоча б на 20, ми по-любому відкриваємо СТО. І ще обдзвоню, скільки стоять підйомники. Піднімати машини треба два штуки. Поговорю з хлопцями. А, блін, ми зараз їдемо через Епіцентр. Треба Льохі ізоленти купити. Ізолента і та ізоляція. Капець, голова дирява. Поговорю з Льохою, з остальними хлопцями. Можливо, ми відкриємо своє СТО. Маленьке. Для початку ми відкриємо малесеньке СТО. Тому все, друзі, їдемо в Епіцентр, беремо ізоленту, в гараж, робимо відправки і включимось. На зв'язку, буде день прикольний. Набрав всяческої ізоляції, 5 рулонів ізоленти. Йому навіть вся і не підійде. Ви тільки зацініть. Міні-купер, до речі, такий, як і у мене. Їдемо, поїдемо. Ми, до речі, на заправці, напротив заправка. Ось тут автомагазин, але тут через дорогу знов СТО. І чи я не буду їм конкурентом? <laughs> Блін, але капець, як і хочеться, і колиться. Дуже страшно. Диви, міні-купер без морди стоїть, такий, як у мене. А, це Еска. Мене не Еска, мене звичайний. Тут раніше була покраска А. Диви, два бокса зверху кабінет. Капець. Просто капець. Я просто боюся, що, по-перше, нема у мене не людей. Ні, база клієнтів у мене точно є. База клієнтів у мене путем перекупом скажу, що приїжджайте до мене, зроблю ціну, 5 перекупів буде у мене і все. Мені всього треба буде 5 перекупів. І у мене база з 30 машин у місяць буде, це не проблема.
Людей немає. Людей, да. Саме головне, як воно просто проявить себе. Чи я не буду платити даром за оренду, бо оренда не мала. Купить все теж ну, не дешеве. Зараз обдзвоню, скільки стоять підйомники. Якби скільки це треба тисяч доларів, щоб почати. Підйомники десь по 1,5, по 2 тисячі доларів. Підйомники. 500 баксів оренда в місяць, це якщо я сторгуюся. Треба заплатити зразу за 2 місяці. Два підйомника, а інструменту скільки треба купити, скільки наборів ключів. Але своє СТО це було би ніфіга собі. Короче, ладно, ви дивитеся відео 11 числа. Отакі в мене були ідеї. Можливо, через місяць десь ви побачите нарізки цього відоса, що ми відкрили СТО. А можливо, не буде. Ну ладно, їдемо відправляти запчастини, включимося. Мабуть, все-таки будемо шукати карчі для перепродажі і шукати гроші на СТО. Поїхали. Друзі, Джета стоїть. Що у нас там вже по часу? Час дня. Повідправляв всі відправки, двері лянчі поотправляли, все повідправляли. Наші дні стають сірими обичними днями. Чому? Мінус 10 на вулиці, по ощущеннях мінус 20. Льохи немає, Льоха працювати сьогодні не буде. За СТО була така класна ідея, ми не договорилися. Оренду він не скидає, 30 тисяч гривень і все. По оренді поки 30 тисяч я не витягну. Ці підйомники стоять дорого, 2 тисячі доларів, якісь там беушні старики по тисячі доларів. Не знаю, я поки не витягну СТО своє. Можливо, якби була б трошки менша оренда. Но побачу, в далекому майбутньому скоро таке буде. Сидів в гаражі, на моніторі, шукав варіантики, нічого не знайшов, ціни космос. Їдемо додому. Їдемо додому монтувати відео і далі моніторити ринок. Може, хтось щось запропонує. Може, ще сьогодні ми щось підемо купимо, а ні, зустрінемося завтра. В цьому же відео, тільки завтра. Да, деколи так і буває, бо тому що занадто скучно. Нічого не робиться, бюджета немає, міні-купер не продається, джета стоїть. Хоч малий бляха, бо там пішохідний переход, знак є, а пішохідного переходу немає. Тому так, все, давайте. В цій же серії включимося, а скажу, можливо, сьогодні ще щось знайдемо. Чим більше часу я торгую на PoTrade, тим краще я розумію, чому трейдери обирають саме цю платформу. Ви навіть і уявити не можете, як цікаво вивчати фінансові ринки, а потім отримувати з цього ще й приємний бонус. Крім того, швидкі та зручні способи виведення дають вам змогу отримувати ваш прибуток всього через 5 хвилин. Особливо я використовую тільки криптовалюту і вже декілька разів виводив кошти саме на свій гаманець. Звісно, ви можете спробувати різні стратегії, подивитися, як торгують професійні трейдери. Ну, лично я, наприклад, заходжу на сайт, слідкую, куди підуть графік, і обираю просто піде він вниз або вверх. І я думаю, саме на цей час піде він на спад.
10 секунд. Посилання на PoTrade оставляю знизу в закріпленому коментарі. А з моїм промокодом ви отримуєте 100% на свій перший депозит. Мінімальна сума для входу $10. Я то додому і не поїхав. Ну що, давайте знімати буденності. Коротко, пару хвилинок буквально, чим займаюсь <laughs> в вільний час, якщо таке можна назвати вільним часом. Заїхав Вишневе, налаштували газ. Бо тут чек блимав, перділа, стріляла, то включався, то не включався. Кнопка там біля відкривачки капота. 400 гривень, налаштували, в принципі, працює. Трішки мені не нравиться холостий ход на драйві. Вібрація є. Надо буде, там сказав, утечка воздуха десь, чи подсос воздуха точніше. Надо буде передивитися вже самому. Пшикали цим миючим, ну, взагалі ніде немає. Так, газик, в принципі, є, уже класно. В принципі, по трасі, десь на дальняк, я по-любому буду їздити на газику, а так, в принципі, по місту можна на бензині. Не так вона вже й багато і хаває. Далі, шукаємо ж варіантики. А наш же ж возик, наш возик, який ми тягаємо, <laughs> підкатик, міні-підкатик, не на ходу. <laughs> Лебідка то не працює, помню з минулого разу, хто її до цього робив? Ніхто. Тому мені порекомендували, тут є магазин. Я щось вже виїхав з газу, їхав на BMW сервіс, щоб почитали мені цю колісу, чому вона ось не ставиться добре в паркінг, можливо, тросик не дотягує, або почитали, бо це, можливо, електронна якась помилка. Можливо, це все придеться замінити, окрім коробки. Це не коробка. Мені порекомендували магазин возик. Думаю, ладно, давайте розвернемося, поїдемо подивимося. Сказали, там лебідок на любий смак і на любий кошт. Їдемо, подивимося, недалеко, 2,5 кілометра, 6 хвилин з Вишневого. Заїдемо, глянемо, буде лебідоч, купимо і поїдемо поставимо на наш підкат, щоб він був завжди на стрьомі і готовий. В принципі, як готовий. Я ще фаркопа не поцепив, але підката все одно треба зробити. Рустам там просто зайнятий і не може на моєму Range Rover зараз приїхати, щоб ми зняли фаркопа. Тому так, все, включимося в магазині возик, а далі, мабуть, на BMW сервісі, коли будемо дивитися цю кулісу. І моніторимо, варіант, шукаємо, не забуваємо, шукаємо, постійно шукаю. Знову в гаражі, не міг вам не показати нову покупочку. Лебідка піднімати кран. Як вам? Трос 2 чи в 3 рази, блін, сильніє, товще. Отакі гаки, отака лебідка, ну, правда, стоїть грошей. 3000 гривень. І новий там троса купив, вилка, розетка, це ж ми тоді пам'ятаєте, да? Наїхали на неї. Да, треба буде переставити. Нові тріщотки з тросами. Це сама менша і сама надійна, сама крепша. Коротше, це нормальна тріщоточка, так що це не осуджуйте, буде прикольно. Вже ми дивилися багато різних маніпуляцій, так буде саме лучше. І отаку лебідочку ми маємо. Ох ти що. Потратив я знов майже 100 баксів на наш лафет. Рахуємо це як ізнос запчастин. Це чого випало? Установимо його на наш лафетик і шукаємо варіантики. Боже, ви тільки подивіться на цю мою стару лебідку, як я раніше її затягував.
Зуби просто лисиє. О, що воно зима зробила? Я думаю, та буде прикольно. Да, що нам тут ще стається? А, ще ж, думаю, що стається? Це ж треба ще переставити фаркопа з розеткою. Знов до Льохи, знов хай Льоха ставить там розетку. А це ми вигрузимо в гаражі. Це ми вигрузимо сюди, це моя сумка із рукавицями, цеплянням. Коротше, друзі, зустрінемося пізніше, коли буде якийсь варіантик чи щось таке. Тому що то скучно. Да, скучно. Але тако вийшов, а? Ну це, звісно, апарат. На ньому можна і по керчі з прицепчиком, і в ресторан, і до когось на день народження поїхати не стидно. Вигляд, звісно, бомбічний. Все, шукаємо щось купити. Па-бам! Новий день, продовження тієї самої серії для вас, бо тому що нема контента, нема що знімати. Ми позичили кошти і їдемо по машину. Тому наш бюджет буде зараз трішки мінусовий. Є варіантик, це так, до речі, пальця херанув тоді в OLX Audi A8. Коротше, ну зараз самі її побачите. Я вже був в гаражі, моніторив, моніторив. О, ти хто? Тут був? Ти де взявся? Робимо процедуру заведення, нейтраль, перезагрузить. О, засвітилося, значить заводимо, в аварію не впаде.
Дуже їбнуте.
Прикольно? Та ні, надо сделать, надо замінити куліс.
Прикольно. Витягнули ми з Артемом лампочку.
Серйозно?
Ну да.
Чи вона сама потухла?
Само.
Короче, Артем, як тобі Audi A8?
Хуй, поки не бачу.
Поки не бачив.
Поки не бачу.
Зараз і ви її побачите. Ціна прикольна. Мій лічний водій. <laughs> Все, я тепер тільки ззаді буду їздити. Да, чую я сюди всі в натурі. Пересадіть мене назад. Зачем по аудюшечку? Давай десь на зупинці, що дзвоним, ми вже під'їжджаємо. То стой десь приконуться треба нормально. Блін, цей OLX обновився. А, інтернет не грузить, кінь. Ідемо ми. Прикольно.
Ваш виклик переадресовується
Прикольно. Ми вже в Василькові, за Васильковом. Ждем.
Вийде на дорогу.
А дивіться, ми тут на зупинці, так? Маленька така зупиночка. Перехресток.
Ну, я трошки проїхав на дорогу.
Ага.
Бо тут трохи.
Нюанс в машині?
Там завоздушилось, треба топлене зараз качнути.
А, ну все, йдемо до вас. Артем! Ей! Оставляй там, пошли пішком. <laughs> Нюанс у машині. Ладно. Пам-пам-пам-пам. Добрий день. А ви не проти, що я буду знімати такий просто блог веду про машини, як покупку, і такі нравляться іменно нюанси.
Та я думаю.
Ну, чудово. А що, не заводиться?
Та вона стояла дня 3-4, видно, вона просто в мене то, що під уклоном стоїть.
Ага.
Буває, перекачуючого бака не перекачує солярку. Ну, коротше, коли так стоїть.
Так.
І вона завоздушилась, бачите, сюди пузир є. Не знаю, щас я.
Да, ну оця штука должна розвоздушить.
Да. Ну там треба качати її нормально було.
Так воно вже соляра дошла вже. Так я...
Вона то схватує, але видно, що. Щас я позвоню цьому.
Ні, качає. Я вам скажу, що вже вона, мабуть, і не качала. Це щось соляру заливали, оце все. Це в солярці? Угу. Та щось завоздушено, да. Зараз побачимо. То вона хапає, каже, ну не цей. А це що потекло? О. А, він форсунки, мабуть, відкочував. Холодно, свічі.
Да, там виходить пузир. Невеликий такий є.
Ні, пузирчик вже пройшли. Ну да, маленький пузир є. Все в солярі.
Ось бардачний круг є.
А чого вона вся в солярі там на дверях, на...
А, то? Та це мене батя їздив, проїбав солярку. В полі стояв, заправляв, їздив.
А ти, типа, сьогодні? Сьогодні чи що?
Ні, сьогодні я ще його не заправляв, бо тому що він приїхав там.
І там щось, да, виливав соляра, бачиш, потекла?
А, це?
Да.
Це вначале, бач? Тому що я прокачував, відкручував цей штуцер, качав, виводив цього патрубка воздух. Тому що так, якщо прокачувати, то прокачувати на час-півтора.
А. Ну вона взагалі їздила чи ні? Чи це вона постійно стоїть тут?
Ще раз.
Вона взагалі їздити на ній, чи вона постійно стоїть?
Так, звісно, в мене куча відосів є, можу показати, вона їздить.
Да? Це просто так щось один раз отригнуло, чи що воно так воно?
Та ні, це... Просто вона стоїть в мене під уклоном отут вдома. Якщо там низький уровень типа топлива, тут як работает?
Поняв, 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 все.
Тут два бака.
Зараз можемо виїхати покататися?
Да, зараз вона прогріється.
Приберіться. А ну чуть-чуть газанина може гляну, що тут по диму, бо...
Та вона холодна, куди холодна?
Ну чуть-чуть.
Холодна, куди хочеш газувати, ти що?
Ну хоч трошки, да. Не, нормально. Димить сивим. Ну.
Вона поки прогріється, вона диміть буде, це дизель, це понятно.
А потім прогріється нормально, да?
Ну, потом прогріється, якщо, конечно, ПЗ не давати, там плюс воду буде, не буде.
Ну турбіна дує? Ну так а для чого ми беремо цю машину? <laughs>
Ні, її можна зашити, типа, я узнавав.
Це ж А8.
Її, якщо зашити, то турбіна по 187 стоїть. ТНВД настроєна подача топлива трохи більше, ніж стоїть.
Ага.
І турбіна дує всі свої, то есть там 2 бара, піки вона дує. Можна поїхати, поднастроїти турбіну, виставити на 2,5 і поднастроїти ТНВД, зробити угол зажигання трохи раніше, щоб вона раніше топливо прискувала. Соответственно, вона буде по режиму.
Ні, ну це поганий мотор, це 2,5.
Ну, я вже купив, я вже 50 уїбав.
Трошки да. 50 тисяч гривень, да?
У мене все це є, я можу показати.
Так. А це все тут працює, да? Стекла, все.
Там блок комфорта, я казав.
А, блок комфорта.
Получается, если подключать диагностику, не Вася, а там другий диагноз. Следуешь ошибки, начинай работать. Выключай зажигание, включаешь, опять выбиваю ошибку.
Понял. Ну ладно, ждем. Давай будем выезжать. Что ты, Артем? Аудио. Вот, а? Потекло тут чи не? Покажи. <laughs> Ваговод. Интересно? Мне тоже нравится. Не, вона ж, бачиш, вся така матова, її треба красити всю. Вона вся облізла. Ну як вам, мужики? Я думаю, що ми її заберемо. Тільки осталось питання в ціні.
Блін, оце, звісно, як так покупати машину? Якби така людина приїхала б для себе дивитися її, бачиш, яка резина хороша. Оце побачила б ці калюжі, не купила би. Це тільки перекупи так купляють. О, щось потекло. Оце реально стрьомно. Ти там все зажав, бо щось потекло.
Це ж солярка побігла, я ж кажу. Вона ж я ж тільки що відкручував.
Та ні, та дивись, ось за тобою потік слід. Ні-ні-ні.
Це ось, це ж солярка тече.
Вона зараз теж тече.
Так потому що там налило, тут аж двигатель V-образний.
Ні-ні. Та
Що?
не тече досі?
Це ж двигатель V-образний, там же ж, ти бачиш, яка ця стоїть.
Ти думаєш, там все нормально зараз буде, да? Ну, смотри, я зараз дам чуть взад, подивися.
Там літр налило туди, ти що?
Нема там?
Ну це солярка, це понятно, там ти що? Я щас Давай я просто покажу тобі.
Не боїшся, що це? Так, ручник робить?
Бардачок там є. Ручник робить.
А, робить.
Просто я зараз не дотягую, бо мороз. Воно, диви. Ну це ж V-образно, вона така стоїть.
Ну хорошо, все, добре. Що, катнемся? Можна за руль? Сідай збоку.
Ні, збоку сідай.
А чо за руль нельзя?
Потому що я не даю, ну, от, почувствуєш машину так.
Ну, давай, ладно, давай. Сідаєте? О, а що з сідушкою? Вона не робить, да?
Це я казав, що подушка передня права ось тут.
Ага.
Її треба поміняти. Всі остальні.
Подушка мотора?
Да. Подушку коробки там не обов'язково міняти, вона трохи надорвана. Це ось сюди сідав.
Телефон робить?
Я ж кажу, тут треба було комфорт глянути.
Вот эти штуки робочі?
Конечно.
Да? Та ти що? Трішки подимує, да, там ззаді?
Сейчас прогріється, вона холодна і плюс то, що завоздушив її.
Пічка дує?
Да, конечно. Все работает, тут все работает. Музыка тут хороша. Ніде нічого не знімаю, ззаді два саба стоїть.
Цей правий екранчик не світиться, а?
Який?
О, правий клімат.
А, та це ж у них всі така херня, це зажигалку п'язою треба вдарити.
Там, то есть подключаешь диагностику, скидаешь все ошибки, все нормально. Отключаешь, глушишь машину, заводишь обратно, все. Десь то ли, я не знаю, то ли провод десь коротить.
Блок комфорту ззаді в багажнику з правої сторони, там де насос слів, да.
С левой. С левой він же тут совмещенный з блоком центрального замка.
Да, і центральний замок на моторчиках вакуумний.
Да, це ж воно, це один блок.
<laughs> Це така штука. Той блок стоїть $100 мінімум, якщо ще є.
Да ні, я його знайшов за 1500 гривень.
А, є, да?
Просто треба знайти хороший живий, тому що
Слухай, ну щось поки печка не дує, бачу, тебе що там стеклом подіє, чи ні?
машина холодна, що ви всюди холодно.
Та вже скільки вже її треба гріти?
Так, туманка работает, свет LED.
Серце теж працює, да?
Да, ближній, дальній, в ближньому ледовські лампочки, в дальньому.
Розвертайся туди. Зможеш трохи зараз наступити хоч, як вона їде, як вона дує тут турбіна? А ну, наступи чуть.
Ну да, так, тяжка машина. Хорош, тормози, тормози. А.
Тут в комплект два пильника шурсов, ззаді дві стойки нові. Це з того, що успів зробити.
Ти власник по техпаспорту, да?
Да, я її недавно тільки переформив.
Не там тільки переформив? А у тебе, до речі, там яка продажа цього року? Ти знаєш, да, там налоги?
Та я перша тільки. Це перша.
Це буде перша, да? Бо налоги теж платити ніхто ж не буде.
Ззаді колодки нормальні, ще спереді я поміняв. Ззаді колодки ще нормальні, але я їх в комплекті дам, там, якщо будете цей, це все колодки трохи підскріплюють.
Я так по ходовці, то вроді би норм.
Ще притримують.
<clears throat> Що по ціні?
Ціні 2500.
Ну, а торг на вот эти всі вещи?
Пацани, торг, я не знаю. На ці всі вещи. Я можу ці всі вещи зробити, виставити за 2900. Просто приїдете за 2700 заберете.
Ти ж і покрасиш машину за цю суму?
Так.
<laughs>
Ні, то я можу покрасити, в мене проблема, в мене кент є в гаражах. Просто я ж кажу, якщо б я її ще покрасив.
Поняв. Пропоную 2200 сьогодні.
Ні, за 2200 я. Ні, не отдам.
Пишемо довірку і все.
За 2200 даже розговору не буде. 2500 це край.
Так 2500 в оголошенні.
2550.
Та ти ж $50 торг?
Ну, якраз я солярки заправив вон 20 літрів.
А ну візьми, я зараз заглуши і заведем. Бля, жорстко, конечно, ця подушка б'є.
Ну, вона якраз, виходить, подушка.
А зараз візьми вперед щось дай. А.
Получається, коли включаєш задню.
Ні, то це вона нагрілася вже.
Не, можемо постоять, поки, ну я не знаю, бо подожди машину.
Ну диви, бампера побиті, вся полізла краска. Дуже багато є моментів. Давай торгуватися реально, 2200.
Ні, за 200.
Хороша ціна, прямо зараз і новими грошима їдемо в обмінник.
Ні, пацани. За 200 я її не дам.
Ні, вона 2500 трохи не стоїть. Це треба все вбирати оце. Та соляра, конечно, бля, жесть.
Ну, вже не тече, вже воно все витекло.
Та просто розрахуйся і ти завтра нічого. Ну, а чо двері? Як двері замазать соляру? Це я не поняв.
Але там, виходить, вона ж не ставиться так, що ровно, чітко сюди.
А, і якось так линулось туди, типа.
Я ж витягую, і воно чик, і виходить, з кінця я ж переверну.
А вся в солярці, блядь, там під капот.
А дизель, це машина, люба дизельна машина в солярці.
<laughs> Та не такому, блін, ну це ж вообще геть жесть, воняє до сих пор тут. От. Це ж бізнес-клас, ми приїхали смотреть машину.
Та я її просто, ну, не готовий до продажі. Я взагалі не думав, що сьогодні фурор такий, я її виставив скільки, пару часов назад.
І що? Ще хтось дзвонили, кроме нас?
Та ну, мені вже там обміни продавали, і Рено, і Мерседес, і всяку разну херню.
Ти хочеш обміняти? Ти візьмеш і обміняєш, потім ще стрянеш з тими обмінами. Давай налічними, реально уступи трохи, де забираємо, сьогодні готові.
Ні, ні, за 2200 не дам.
Ну а скільки?
2500 і забирай.
Та ну ти ж серйозно?
Да, менше не буде.
Та смотри, сколько нюансів вкруг. Я ж даже на ній не проїхався. Тут її лучше не мить, да, наверно?
Ні, вона. Я можу фотки показати просто.
Та не надо ті фото. Це ж передній привод, да, просто?
Да, вона не повноприводна.
Не повний. А що з порогом? Його там нема?
Ні, то пластикова ж зверху ця херня.
Ну, але сам порог де?
Там знизу є.
Оце він є?
Да, там це пластикова ж херня зверху.
Та що то це шпакля якась з диркою. Ну як оце ж? Це ж не порог оце.
Там далі йде порог. Це ж теж алюмінієвий кузов, як це може бути металічний порог.
Ну якби тобі наложено там якось глини.
У мене то грязь, ну я херя можу. Тут ж алюмінієвий кузов.
Та що не знаю, що сказати.
Ну, то есть вона кожен день проїжджає по 30-40 кілометрів, тому що мені їздить на голову на Азов.
Ну щось вона давно вже не їздила. Давай 2 минути рішаємо. 2300, да, нет, я поїхав.
Ні, дві, ні.
Удачі.
Все.
Пу-пу. Ні, багато нюансів. В круг. Не хочу. Да. Тому така штука. Не знаю, добре чи погано. Ну 2500 я не хочу. Тобі понравилось, да? Я ж бачу, що тебе потекло. Куди ти обпхаєш?
Блядь. Ну це, блядь, нахуй тут ці замки.
<laughs>
Блядь, це од Ауді ключ.
Понравилось, кажу?
Ну, непогано.
Непогано, да? Багато чого зроблено.
Блядь, це од ЛТшки.
Трюя, що там за дірка в порогі?
Да, якась дирка.
Там же ж алюмінієва ця пластикова накладка отломана, по-моєму.
Дирка, да?
Ні, вона одломана, да, ну там, типу, не вже геть так далеко там порог той, бо я пальця засунув. <laughs> Ні, мене от оце соляра, блін, я не фанат дізеля, саме можливо, і тому я оце приїжджаю, воно все обоссане, все.
Я бачив ключ.
Може, спочатку не треба було пхати этого? Ну ти, конечно, молодець. Артем, ну ти, конечно, гость. Як тепер воно? Та воно там щось защелкнуло вже. Щось нажалося, якийсь этот фіксатор. О! Все, ми, походу, сьогодні остаємося тут жити в Василькові. Походу беремо Ауді за 2500. Ні, ну це, конечно, треш. Що за прикол? Може, тебе якийсь інший ключ від Range Rover, ні? Іншого ключа твого. Наверно, того от Ауді, що ти пхав.
Та ну що ти гониш? Куди? Я ще навіть туди не запхав всередину.
Та запхав.
Ти що гониш?
Запхав і нажав якусь штучку.
Я хочу, що ти мелиш. Ну. Ауді брать.
О.
Нормально?
Реально зубчик нажався.
Нажався?
Да.
Що ти взяв, що зубчик нажався?
Та кажу, що зубчик нажався, я що, я, ну, я ж пропхнув його і цей. На, будеш їхати? Чи я їду?
Ну ти, як хоч, як ти?
На, їдь, я не хочу. Ой, отакі діла. Ауді не взяли і чуть Рендж Ровера не поламали. Пхає всякі ключі туди, чуєш? Друзі, для нас новий день. Що у нас там зараз? 3:00, 3:30. Третій день однієї тієї самої 30-ї серії. Якось так. Півдня сьогодні. Шина в Боярці була на СТО. Зробили фаркопчика, переставили з мого чорного ренджа. Тепер він стоїть тут. Підключити розетку, це ми до Льохи. Льоха на роботі, джету собирати не може. Ігорьок заболів, розбираю зараз я. І рвуть, до речі, Мазду капець, ось є відправочка. Я на пошті вже записую конечну відосик. Трамплер 3000 гривень, Мазда. Нагадаю, саму Мазду ми купили за 9. А ще на деяких розборках такий трамплер стоїть 12 тисяч гривень. А чому 12? Бо тому що він новий коштує 30 тисяч гривень. От вам і Мазда, японське качество. Відправляємо зараз трамплерчика, плюсуємо 3000 гривень. Можливо, ще на комп'ютері на монтажі вставлю, ще там були відправки.
Там, блін, я вже даже запутався, якщо чесно. Дуже багато прав і проблем. Дуже багато виникло проблем. І саме головне від своїх. На цьому ми наш третій сезон зараз закінчимо, бо тому що мені зараз треба 2-3 дня дещо підготувати. Що саме? Добре, що ви додивилися це відео до кінця. Дякую всім тим, хто додивився до кінця. В кінці вставлю вставки, що буде відбуватися в нашому новому четвертому сезоні. Можливо таке, що наша розборка закриється, все ми здамо на метал, тому що Іванович просто поступив як свиня. Наше СТО поступає як свиня. В них питання були, тому що я виложив відео про бензин. Чому ти виложив відео про бензин? Тобто ви розумієте про що, да? Тобто там куча моментів, куча всього було, скільки всього і так не було на відео. В них питання, що я виложив спор наш на бензин, і всі люди будуть думати, що вони тепер злили бензин, хоча вони клянуться, що цього не робили. І ще були коментарі, чи злили в Черкасах бензин і чи злили евакуаторщик, то ні, бо тому що машина сюди приїхала ночі, Толік сидів за рулем, всі вигружали, всі бачили, вона спускалася, мій акумулятор стояв на машині, і всі бачили тута іменно цю бензин. Багато людей свого окруження ми в нашому новому сезоні заблокуємо, <laughs> скажімо так, наше общення. Можливо, буде новий якийсь гаражик, я зараз в пошуках. Багато треба людей викреслить, просто вилізли на голову. Це сталося з покупкою нового ренжа. В людей давить жаба, завість, ще якась суєта, но просто свої же найобують. Вибачаю за вираження, запікувати не буду. Побачили нового ренжа, все, просто дар речі ушов, починають. Вилізли на голову, звісили ножками і тіліпають. Коротше, треба було прислуховуватися, можливо, ще раніше до цих порад, но саме краще бути самому, ні на кого не надіятись, і все буде прикольно. В новому сезоні я зараз вставлю якісь ставочки коротких того, ну там все була скритна зйомка того, що відбувається або буде відбуватися. Ідемо, відправимо запчастинки, думаємо, як нам розширити розборку, а не закрити. СТО своє потрібно мати. Я не в плані, щоб я там був начальником СТО, а просто СТО прикольна штука. Я не хочу просто брати на ходу машини і перепродавати, хоча можу робити і таке. Новий сезон буде набагато цікавіший.
Ні.
Ми не знаємо, до нас не доходили ті гроші, ми не знаємо.
Ми не хочемо влазити.
Ну може...
У нас є свій директор, який розпоряджається орендою, який заключає договори.
Гармидер? Я ще думаю. Якби хто знав би, що ви так поступите, як свиня, я би ото хуй би того трактора, і я би хуй би це відкривав би, даже отут у вас.
Я якби, чуєш, слухай сюди, не кричи, блядь, чуєш? Я вже, блядь, якби я знав, блядь, то я б вообще, блядь, і ворота закрив би і все. І хуй би кол пустив би. А то б я як дурачок, блядь, не ганяйте, то скажеш, ціле подвір'я понаїжджає машин, блядь, 10 машин, блядь, чи 20, перекупів там стоять і висчитують, фотографірують.
Ага. То до мене приїхали?
А до кого приїжджали, міняли машини і все чисто? До мене їздили чи що, блядь?
Про це буде деталі згодом. Мені не пише, не дзвонить його бос. Він тут ніхто на цій території. Мої оплати, що я робив колись по цьому території, до них не дійшли. Прикольна суєта починається. Володька, так і оставляй на стяжках.
Чё? Так и оставляй на стяжках.
В натурі?
Нет, конечно, блядь. Друзі, розборка закривається. Різні ось такі двері Audi. Ну, копійка, мабуть, ні. 8, Славута, даже на Ланос. І ось тут є пачка дверей. Четверо дверей Golf 3 я вже бачу. BMW E46. Капот Ford лупатий. Короче, давайте тако, по 200 гривень за двері. В зборі 200 гривень. Скорб. Приїжджайте, вибирайте.